Сьогодні у рубриці «Майстер-клас картинг» ми спробуємо обігнати майстра спорту з автоперегонів Маркіяна Клименка та члена ФІА, суддю національної категорії Юрія Кардашевського. Але для початку кілька уроків від професіоналів. Перед стартом рекомендації від більш досвідчених.
Ну, тут е, траса, як то кажуть, е, досить затикана. Тобто повільні повороти, там декілька швидких поворотів. Ну, головне зрозуміти, як працює резина, і чи вона тримає в повороті, і якби то перестраховуючись трошки.
Потрібно ширше заходити в поворот і виходити по внутрішньому радіусу, щоб не викидувало на гумові відбійники.
Як вважаєш, можна тут обганяти чи складно?
Можна, але залежить, кого обганяти.
Спершу треба одягнути захисні обладунки.
Якщо людина розуміє, що вона робить, травм взагалі не має бути. Але якщо щось сталося, шолом захищає голову від ударів. Рукавички захищають від травм рук, то захищає лице.
Нарешті останні поради.
Ну, бажано дві педалі одночасно не, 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 не нажимати. Руль е, бажано тягнути рукою, а не штовхати. Тобто не отак штовхати, а тягнути. Тому що, ну, якби так, по книжці їзди, це правильно, і руки е, змучуються менше.
І в дорогу перший млинець вийшов гливким. Але потім ми взяли себе в руки і увімкнули хоча б другу передачу, проте до майстрів нам все одно далеко. Найкраще коло проїхали за сорок шість секунд. Це на п'ять секунд гірше, ніж Юрій, та на десять, ніж Маркіян. Хоча навіть лідери не уникнули помилок.
То швидко входив в деякі повороти, відповідно, мене кидало плугом, вивертав руль, а машина їхала все одно прямо.
На трасі були мокрі ділянки, для них є спеціальні методи проїзду.
Хтось їздить боком, ну взагалі, типу, картинг підрозуміває їзду по траєкторії, як кільцеві гонки. Тому їзда боком не приві... не привітується.
Як для першого разу проїхали непогано, навіть нічого не зламали, але до того, щоб конкурувати з професіоналами, нам ще далеко. На завершення професіонали поганяли у власне задоволення, а ми повчилися. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.